Сьогодні ми розповімо про результати декомунізації на Львівщині упродовж останніх півроку. І першим хочу запросити до слова першого заступника начальника Львівської О В А Андрія Божика.
Доброго дня всім присутнім. Щиро дякую, що мали можливість зібратись. Знаєте, я би декілька слів сказав не, не тільки за останні півроку, а загалом, оскільки в нашому суспільстві впродовж багатьох років точилися дискусії щодо доцільності а, того чи іншого пам'ятника, назви вулиці. І всі десь доводились до тої думки, що, на превеликий жаль, але наші вулиці були названі на честь окремі з них, на честь не наших героїв. На наших вулицях знаходились пам'ятники, постаменти, теж не наших героїв. А на пам'ятних дошках, будинках міститься взагалі символіка україноненависницького режиму. Але, на превеликий жаль, упродовж всіх цих років це і переводилося виключно в розмови і дискусії без активних дій. І лише в окремих випадках окремі активні люди робили дієві кроки щодо протидії цьому. Знаєте, напевно, певним каталізатором до активних дієвих е, змін стало повномасштабне вторгнення, коли ще раз, правда, високою ціною ми повинні були усвідомити той факт, що наш зараз війна не тільки за нашу землю. І в нас фронт не тільки воєнний, у нас фронт моральний, ціннісний, не побоюсь цього слова, ідеологічний. Одним із елементів ідеології ворога це є ці пам'ятки радянської доби, яких вони так активно розставляли за період свого панування і яких вони так активно захищають. Тому наше спільне бачення, як один з елементів протидії цьому, це стало наприкінці минулого року створення міжвідомчої робочої групи з питань декомунізації, як ми спільно в межах робочої групи вже розширили назву і деколонізації. Що ми маємо на даний момент? Коли ми починали роботу на початку цього року, у нас було близько ста вісімдесяти пам'яток, пам'яток радянської доби, які містили елементи, символізм злочинного режиму. Це відповідно до інформації органів місцевого самоврядування, відповідно до по тих напрацюваннях, які вже були. Нам було створено обласну групу, відповідно створені за районним принципом районні групи, які працювали. Відповідно до, за наслідками роботи наших обласної і районних груп було додатково встановлено, ідентифіковано додаткові об'єкти. Станом на даний момент ця цифра суттєво збільшилась, їх є двісті шістдесят один. Е, знаєте, яка ситуація, що багато що залежить від ініціативи. Е, тому щиро, перш за все, хочу щиро подякувати всім членам міжвідомчої робочої групи з питань декомунізації за їхню активну а, позицію, зокрема і пану Захару, і Олегу, Антону Петрівському і всім, хто дотичні, районним групам, тому що, на превеликий жаль, нам доводиться певною мірою підштовхувати ті ж самі органи місцевого самоврядування, на території яких знаходяться ті чи інші пам'ятки, до активних дій. Станом на перше, станом на сьогоднішній момент динаміка суттєво збільшується, ми вже перейшли позначку в сто пам'яток, які в доволі цивілізований спосіб, наголошую, були демонтовані. Вже на вибір органів місцевого самоврядування вони самостійно приймають рішення, що вони з цим роблять, або вони їх складують в певному місці, де для, умовно кажучи, створення музею тоталітарного режиму, або використовують на будівельні матеріали, як вони собі то вважають за за потрібне. Якщо говорити за районним принципом, де краще, де гірше, Яворівський район демонструє певну позитивну динаміку, у них близько п'ятдесят вісім відсотків від тих пам'яток, які ми встановили, ідентифікували, вже демонтовані. Найгірша ситуація в Червоноградському районі. Проте, якщо говорити в розрізі громад, то певно див-, дивна динаміка. Якщо Яворівський район виглядає найкраще, то один з найгірших саме органів місцевого самоврядування – це теж Яворівська О Т Г, де не демонтовано жодної із шести пам'яток, які підлягають демонтажу. Станом на сьогодні у нас сім громад повністю очистились від е, дійсно не наших, не наших пам'яток, е, але є ще над чим працювати. Наше бачення, що і те, що ми декларували на нашій першій робочій групі, засіданні першої робочої групи, що до кінця року ми повинні очистити Львівщину повністю. Е, бачимо за завдання своє достукатися до кожного е, з громад, дати їм е, сили і натхнення, щоб вони зробили цей дієвий крок. Тому що коли я бачу, що чи староста села, чи керівник органу місцевого самоврядування розповідає, що вони будуть радитися з населенням, цим самим, як на моє глибоке переконання, вони бояться прийняти рішення самостійно, тому що нічого не потрібно доводити. Бо у мене, наприклад, виникає питання, про що радитися, коли на пам'ятнику чи постаменті пише, що загинули від рук е, українських націоналістів. І це тридцять років стоїть ця пам'ятка на території громади, її ніхто не бачив, вона нікому око не мозолила. Чи загинули за нашу соціалістичну державу? Соціалізм, який хтось будував і ніколи не побудував, але попри те масові репресії до українського народу, всі про це забули. Але зараз окремі органи місцевого самоврядування згадують, що в них ці пам'ятки на балансі були, вони знають, що з ними зробити. Але я щиро переконаний, що в ті дедлайни, які ми задекларували, ми знайдемо інструменти переконання, і вони добровільно, примусово зроблять все те, що вони мають зробити. Дякую.
Та другим нашим спікером є член обласної робочої групи з питань декомунізації, депутат Львівської обласної ради Захар Белянко. Прошу.
Всім доброго дня. Ну, найперше, традиційно, напевно, я би хотів подякувати нашим військовим, нашим воїнам, які сьогодні боронять нашу державу на фронті і тим самим дають нам можливість тут на Львівщині працювати і в тому числі продовжувати процес декомунізації та деколонізації на Львівщині. Бо на наші переконання, це домашнє завдання ми мали виконати ще тридцять років тому, але зараз ми маємо унікальне вікно можливостей зробити це в найкоротші терміни і закінчити цей процес до кінця двадцять третього року. Насправді я хочу подякувати Львівській військовій адміністрації, зокрема першому заступнику Андрію Годику, який очолює робочу групу. Хочу подякувати ініціативі локальної декомунізації, які були ініці-, співініціаторами створення цієї робочої групи. Хочу сказати, що з створенням цієї робочої групи процес декомунізації на Львівщині суттєво покращився, він структуризувався. Робоча група зробила всі виїзди у всі райони Львівщини. Також, крім цього, ми зробили виїзди в проблемні О Т Г, зібрали і інвентаризацію повністю по всіх об'єктах. До цього, до створення робочої групи цього не було, на жаль, але зараз цей процес йде активно і дуже структуровано. Тому велика подяка адміністрації за ту роботу. Апарат теж працює, тому надіюсь і вірю, що ми точно закінчимо цей процес до кінця року. Хочу нагадати, що вчора на сесії обласної ради ми створили міжфракційну депутатську групу, яка так і називається «Декомунізація та деколонізація Львівщини». До неї увійшли представники шести фракцій наразі, це є десять депутатів. Хоча хочу зазначити, що після сесії ще троє депутатів будуть долучені. І також я закликаю всіх інших депутатів долучатися до цієї групи, тому що тут не, не стоїть питання політики, а стоїть питання оптимізувати і консолідувати всіх навколо цієї проблеми і чим пошвидше закінчити цей процес. Львівщина однозначно, як казав Андрій Михайлович, має бути першою на теренах України і має показати приклад, як вона показує в інших сферах цей приклад, і має завершити декомунізацію, показати всім, що це можливо, і не треба зволікати, не треба чекати рік, десять років, тридцять років, а це зробити треба вже негайно. Щоб потім, коли наші, коли буде перемога і наші військові повернуться в домівки, вони не завершили це за нас. А ми показали приклад, що це можливо. Дякую.
І останнім нашим спікером є громадський активіст та член обласної робочої групи з питань декомунізації пан Олег Радик.
Доброго здоров'я.
Всі дуже все файно, файно сказали. Скажу я про неприємно. Реально протидії робочій групі аж сильно нема. Протидія – це більше байдужість, абсолютно дрімучість селян, які там кажуть, хоч один пам'ятник стояв, біля якого можна було сфотографуватися і так далі. Величезна брехливість керівництва О Т Г, які розказують, що не мають грошей, так бідують, хоча робота крана – це тисячу гривень. За тисячу гривень можна зняти мінімум, ну, один пам'ятник точно можна зняти, це, це копійки. Це є проблема, що треба переконувати, і переконувати не там, де ти приїжджаєш, нема, один раз був супротив, а, а переконувати депутатів, якось кращих людей цих територіальних громад, переконувати, що це такий, реально, як Петрівський колись е, сказав, що це е, прийшли люди в твою хату, пограбували, бабу забрали в колгосп, діда погнали в армію, там, мам, маму заставили піти в партію, та, тата в Афганістан, а потім лишили свої скульптури, лишили свої фотографії, і це історія. Ні, це не історія. От ви би це лишили? Ні. Це треба пояснювати людям від патріотичних партій. На жаль, треба, є, була протидія, але ще не час сказати, від священників до вчителів. Така гниленька, тихенька, поза, поза тим. Були спроби, одна, це теж ще не час, написати на нас заяву в поліцію за наругу над пам'ятниками. Тобто це ще не початий край роботи, але я дійсно надіюся з, на маленьку е, таку хорошу допомогу всіх силових органів, бо я буду вже звертатися і є е, розмови з Службою безпеки України і так далі. Тобто треба виясняти, чому люди протидіють, чому вони не хочуть, і з яких вони саме спонукань так бережуть цю пам'ять, кого вони чекають. Дякую. І ще хочу завжди наголосити, це я буду завжди наголосити, ми не забули про пам'ятник угор-, угорським окупантам на Варецькому перевалі.
Дякую. Колеги,